Чи сам я коли на полі? Зі мною команда, мій Київ, моя країна, суперник навпроти. А попереду ще один матч. Та коли мені складно, і коли є кураж, я на полі не сам. Динамо Київ та VBET Ukraine об'єднані футболом. Разом сильніші.
Чому Іолкін не заграв футбол?
Чому?
А тут были игры сейчас. Я выиграл футболку Милана, а мне дали браслетик.
Да?
Каже, то я кротів ловив на городі. Що ви розказуєте, тато?
О, добре.
Історична довідка.
Все, я подякую. Що?
Я привів тобі вболівальника Шахтаря.
Зараз розберемося.
Що за подстава?
Давно не бачились. Динамортаж. Фінал Кубка України. Динамо, Київ, Шахтар Донецьк. Тут на стадіоні Полісся в Житомирі класичний український футбол. Я сподіваюся, це буде свято футболу. До речі, сьогодні не просто день, сьогодні день, в який Динамо Київ виграло Кубок Кубків саме в цей день рівно 50 років тому. Олександр Шовковський найтитулованіший саме з гравців Динамо по Кубкам України. Чи зможе він взяти його як тренер? Питань мільярд, відповіді дві. Погнали, подивимося, хто тут сьогодні приїхав, хто тут прийшов, хто що, з яким настроєм. Go!
Що сказала вчителька школяру, коли він забув щоденник?
Що?
А головку ти ні, головко ти дома не забув? Можете вирізати, будь ласка.
Обязательно.
Динамо чемпіон.
Це зараз вияснимо. Зараз розберемося.
Чому Іолкін не заграв футбол?
Чому?
Бо він дерево.
Це не шутка, це правда життя. Це...
Міша! Нам іспортили.
Це він наш друг лучший.
Пане Іолкін, а ви були в Кам'янці-Подільському?
Ще поки ні. Але як тільки я в гості до Ваната поїду.
А до епіцентра?
А до епіцентра буде Ваня Бендера?
Ваня Бендера пригласить.
Хто?
Гравець епіцентра.
Це головний гравець епіцентра.
Я ще не вчив, але вже відчуваю Потенціал на жарти вже є.
Пора, вже пора.
Пане Іолкін, тільки війна закінчиться, на повітряній кулі вам.
Да.
Ви знаєте?
Я повітряні кулі поїдемо, все. Кам'янець-Подільський за Динамо! Кам'янець-Подільський! Скільки ти важиш, центнер?
Вирубайте!
Мені подобаються ці компанії дуалістичні, коли Динамо Шахтар разом. Та все, вже йдіть. Друзі, я нагадаю, що партнером Кубку України з футболу є компанія VBET Україна.
Дивіться, а вон стоїть Буряк, а я думаю, хто кубок забрав? Там він стояв для всіх людей, щоб з ними фоткалися. Буряк каже, так, якщо мені з цього не капає по 10 гривень за фотку, я забираю це з собою, бо я його вигравав, а ви ні. <laughs> Тому це моє, це мій кубок. Два матчі регулярного чемпіонату я пропустив, спеціально, щоб дуже сильно захотіти в туалет, на всякий випадок, бо нам треба секретна зброя. <laughs> Я терпів два матчі, Інгульця і Полісся. Ну і ви бачили, без мене, ну Інгулець вони розірвали по інерції, а Полісся було 0-0. Тому спеціально вони берегли всю силу, щоб сьогодні позабивати. Я сподіваюся, буде багато голів в одні ворота, не в наші. <laughs> Тому да, тому сьогодні, ну що, тут стадіон великий, багато підтримки Динамо, до Києва недалеко, сів на машину і 15 минут і ти тут, чи скільки, 7. Ну, дивлячись, яка у вас машина. Якщо маршрутка, то час 20, а якщо у вас дуже бистра машина, як у деяких футболістів. Сьогодні знаєш, який день? Сьогодні знаєш за день?
Я знаю, що сьогодні.
<laughs> На, задавай. Завтра. І на 19. Все, дякую. Гарного дня. Так, це тобі. 20 минут буквально. Я від Житомирської траси. А метро Житомирська. Це у вас Інтер. Ви спеціально одягнули, щоб типа бути під динамівський колір?
Є в цьому сенс.
То ви за Динамо.
Не думаю.
Але ще тоді такий шалик синім обирали.
А не обирав, це пам'ять з хорошого матчу Інтер-Шахтар.
Це по Фрейду? А який там був тоді рахунок?
0-0 і в 20-му році, і в 21-му на Олімпійському в Києві.
Це, ви знаєте, що тільки у нас, коли 0-0, кажуть хороший матч.
Да.
В цілому це ж не вважається супер хорошим матчем, коли 0-0.
Але Інтер фіналіст Ліги Чемпіонів зараз.
Ну, це зараз, да. А ви забудете за Інтер вболівати?
Да.
Чи за Інтер?
Інтер, да.
Чи може за новий
Новий що?
канал?
Новий канал? Можна і за новий канал.
Дякую. <laughs> Дякую, все. Та це в мене свої шуточки вже там, дякую. Це парно, воно, типа, разом треба.
Іде не разом.
А?
Не разом іде.
Не разом?
Ні, це разне.
А ви знаєте, що якщо ви ще купите такі кросовки, то у вас згорить, як в Тетрісі, типа пим.
Не знаю, буду знати.
Ну просто на всякий случай.
Здравствуйте.
Добре. Мультиквіз почем?
А тут были игры сейчас. Я выиграл футболку Милана, а мне дали браслетик. Ну, обманули, смотрите. Выиграл квиз. На КК.
На КК.
КК. А должны были дать футболку КК. Обманули меня.
А мала дати футболку КК, обманули мене. Я перекладаю просто.
Ви ти хто. Хлопці, я вас зрозумів. Добре, я буду спілкуватись на рідній мові. Я тут буду, так.
О, а то мене перекладати потім.
Я вибачаюсь, так.
От.
Тільки Україна, тільки до перемоги.
В неприємну ситуацію. Нас запитали, де купити пиво.
Да.
Ми пояснили.
Ну.
Далі нам сказали, що ми вболіваємо не за той клуб.
Хто таке міг придумати?
Людина, яка шукала пиво.
Він вболівальник Шахтаря.
Знаєте, ну ми ж не можемо засуджувати людину, якщо вона ж, ну це ж О, да.
А, інклюзивність.
Вот я должен болевать за лівий берег. Я сам з лівого берега. З Києва.
Так ви що, народились 5 років назад?
Хороший вопрос. А почему я не могу, блядь, сейчас начать? Появился.
А чому я не можу болівати зараз? Да.
Так, я можу болівати за свій рідний клуб і зараз, якщо він тільки появився. В моєму серці тільки «Динамо».
І аортова.
Три вже три зв'язочки.
Три звізди і аорта в вашому серці.
Три звізди. І агорта, да, і ще в мене агорта. Дякую велике.
Дякую вам, хлопці. Я нагадую, що партнером Кубку України з футболу є компанія VBET Україна. VBET Кубок України з футболу. Сьогодні фінал. О, чули, похлопали всі, бо вийшло Динамо Київ. Вон, дивіться, подивись, подивись, подивись. А це вони. Бла-бла-бла. Ди. Вон Гереро Роше, Пономаренко, все як треба, Крістіан Біловар. У мене сьогодні жарт Євро Біловара. Цей жарт, до речі, було б актуально розказати до гри. Да.
Є новий жарт якийсь?
Да, є, звісно.
На кого сьогодні буде?
Ага, давайте я вам розкажу, ну вас перевірю зараз. Розкажу вам жарт, а ви скажете, наскільки він тупорилий від 1 до 2.
Третє місце
Значить, жарт такий, як називається віра, релігія, коли людина вірить в те, що Біловар вийде в основі проти Шахтаря?
Житомир.
Нема віри.
Ні, віра називається християнство. Нормально?
Да, супер.
Почесне друге місце.
Ні? Християнство!
О, це непогано, непогано.
Да? Я вас вітаю, вельми шановний пане. Як справи у вас?
Все добре.
І що, за який клуб сьогодні ти вболіваєш?
Взагалі за Україну, а так сьогодні за Динамо, бо батько привчив ще з тих часів, коли лупили Барселону, вболівати за Динамо Київ.
Щоб коли по руках бився за Шахтар трошки, ну, знаєш, як коли за коріння там, бам, по рукам.
Ну, коли іноді Шахтар грав, я так піддивлявся, але не проти Динамо, то трохи казав: "Сашко, но-но-но!" Я кажу: "Тато, це перший і останній раз".
І він заходить і каже, пальці пахнуть, да? Типа, це не я, це хлопці поруч стояли, дивились.
Я кажу, то я кротів ловив на городі. Що ви розказуєте, тато?
О, добре. Це мені? Серйозно? Блін, офігенно, я собі якось розміщу це десь в машині. Женя, я тобі шутку розкажу, можна? Розказуй. Коротше, як називається релігія, коли людина вірить, що Біловар вийде в стартовому складі проти Шахтаря?
Так, як?
Крістіанство.
Хорошо.
Друга, друга, давай, друга. А що буде кричати Суркіс, якщо Біловар ще й при цьому заб'є гол?
Хлопчик, не знаю.
Взяття воріт.
Це ви куди? Це неймовірно. Це мають бачити всі, будь ласка.
Ну давай, а в тебе може який жарт?
Ні, немає з собою.
Немає?
Не, сьогодні з собою не взяв, правда.
Не носиш?
Я сьогодні приїхав, просто приїхав в Житомир, і таке відчуття, що ну.
Ну ти ж сам з Житомира.
Я з Житомира, та.
Ти з Житомира.
Та, я хотів приїхати просто як додому.
Додому, а тут побудували стадіон.
А тут, та, тут так охрененно зробили.
Це ти класно?
Ну. Тут просто стояли лавочки, і ну, якщо ти сідав, ти міг встати разом із фарбою.
З лавочкою.
Да. А зараз все красиво дуже. Отут колись в 2001 році сиділи вболівальники «Динамо» на Кубку України, я був на матчі, а потім Беркута відпиздили вболівальників «Динамо».
А, оце тут було?
Та, це оцей сектор був, да.
Оцей вихід?
Історична довідка.
Все, я подякував.
Побіг.
Що?
Я привів тобі вболівальника Шахтаря.
Що за подстава?
А він спеціально в чорному.
В траурному, да.
Він все, ну.
Що?
Щоб я відспівав, чи що я маю зробити?
Не знаю, роби з ним, що хочеш.
Так, ну що, матч почався з традиційного українського Путін. Хуй. <laughs> Матч почався. Дивимось, вболіваємо, підтримуємо. Я потрошку починаю ходити в туалет. <laughs> Повний стадіон людей. Хороший вибір арени, тому що її хоча б можна повністю закрити. Нема такого, що типа повна. Подивись, покажи тут. Просто повно, повно. І що мені подобається, отам є окрема помаранчева зона. Вона просто не під навісом, мабуть, продощило. Але тут все біло, синє, синьо-біле. Це означає, що Житомир – це черговий район Києва. Так само, ну, в принципі, з Житомира на Хрещатик їхати по часу так само, як і з ДВРЗ. Плюс-мінус. Ну, да? Ну, реально. Що ти киваєш? Ти камерою киваєш. <laughs> Тож не видно, що киває. Так що ми сьогодні вдома. <laughs> І це видно по трибунам. Це красиво.
Друзі, ви бачили, що перший тайм закінчився рахунком 1-0 на користь «Динамо». Андрій Миколайович Ярмоленко забив гол. Я був з друзями там, на тому секторі, там, де були фаєра, це було неймовірно. Але туди небезпечно ходити, тому що потім горла нема. Треба закріпити таке саме в другому таймі і по домам. <laughs> Бо треба ще в Київ. А в цілому класно, дуже приємно. Сподіваюсь, так воно і залишиться. В цілому все між собою. І вас вітаю теж. Добрий день. Дякую. Все. Тому в цілому <laughs> нормально. Гарного дня. Раз, два, три, чотири. Свято, шановні, я вас вітаю. Ви грали тільки що ми у Китаю. Чемпіон світу жовто-сині. Хортиця обіграла Шаоліні. В фіналі обіграли Гваделупу. Потім Аргентина пішла у дупу. Батистута плакав, а я ржав. Ха-ха, так ржав, та не зламав. Друзі, почався другий тайм. Піду-ка я попісяю. Подивимось, що з цього вийде. Коротше, походу в кубку інші правила походу в туалет. Більше будемо тепер не сядь до кінця матчу. Придеться. Або треба сходити вже по серйозному більше. Давай, Динамо, пожалуйста. Що, не б, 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 б. Все йде до додаткового часу. І тут, здається, пів стадіону з Києва приїхало, бо всі дуже хочуть, щоб забили. <laughs> Або не через це. Але в цілому зараз буде додатковий час. І якщо і він не виявить сильнішого, здається, Дуже багато останніх ігор не закінчувалось якимось перемогою одного з клубів. Але сьогодні так не вийде, бо це кубок. Тут не може бути нічиї. Тому спочатку будемо грати додаткові, і якщо там ніхто не понятно, то тоді вже пенальті. А там ще, коротше, це ще вообще. Але емоцій дуже багато, дуже багато сьогодні з підтримки київських ультрас. І, ну, і донецьких ультрас сьогодні під'їхали, тому що вирішили трошечки повболівати. І воля, тут багато старих колективів, скажімо так. Поки вам розказую, тут в мене двічі ці теребончики в труси впали. <laughs> Так, закінчився основний час. Зараз буде додаткові півгодини футболу.
Шановні пані та панове, ще раз нагадуємо, запускати піротехнічні засоби на стадіоні заборонено.
Неймовірно! Всі люблять футбол. Це типа через ціну велику на квиток. Бо 1500 гривень, це ж не два тайми мало.
Вони небезпечні для всіх та присутні на арені.
А так, якщо на 4 розбить, то вже й не так дорого.
Будь ласка, припиніть це.
Вже не можу просто. Кубок України з футболу називається. Це кубок втрать мої нерви.
В складі команди «Динамо» відбулась заміна. Поле залишив Владислав Дубінчак, номер 44. На поле вийшов Костянтин Вівчаренко, номер 2.
Дубінчак залишив. Вівчаренко зараз заб'є гол. Дивіться. Пам. І Динамо кубок виграє. Давай, Бобо, давай! Що ж ти робиш, блядь? Дві хвилини залишилось до основного часу. І потім пенальті. Динамо! Динамо. Коротше, хто зараз заб'є гол, дарую дві курки гриль. Пожалуйста. Прям зараз треба забити. На останній секунді. Емоції тут просто всі взорвуться. Пожалуйста. Можна так зробити? Будуть серія після матчевих пенальті, нам треба піти кудись. Треба зараз знайти місце і дивитися. Я не знаю, буду просто відвертатися, коментуватися, потім передивлюсь по телеку, наверное, бо я просто не знаю, що робити. Саме нервове в футболі це от саме нервове в футболі це от зараз. Поїхали. Ой, боже. Бомбардіні Брашканіні. Стадіон реально як київський. Можна я за Шахтар проб'ю раз? Я дуже хорошо б'ю, чесно. Знову б'є Шахтар Донецький. Да! Да, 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 да. Та ну блін. Да ну іди в сраку. Нещерет вийшов, та той ударив погано. Ну блін, ну це... Та мимо, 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 мимо. Якщо зараз Динамо не заб'є, ти поняв, да? Що буде? Тут зараз іде, типу, удар, поняв, до першої ошибки. У кого буде перша ошибка? Ну що, ну що, ну що, Караваєв?
Ну, в цілому, той пенальті по-любому був чисто взятий, я бачив, збоку стояв. Засудили. Все, будемо вважати, що засудили. Дякую.
Засудили, засудили, 100%, засудили.
Засудили, засудили. Він взяв.
Так не можна казати, засудили.
Да. А знаєте, коли десь в ЗАГСі, то ти кажеш і в радості, і в горі. Тут не зарахували чистий сейф Нещерета, і буває різне. Тим паче, що в пенальті це лотерея. Будемо так казати. Якби ми виграли пенальті, це було б закономірне підкріплення результату на полі. <laughs> А так це просто лотерея, правильно? Ну, а що ж? Це просто лотерея, кому повезе. Фарт. А чисто фарт це ж так. Це ж треба з розумом завжди. Коли чисто на фарт граєш, то не суть. Тому... Але ми не плачемо. Зараз їх підтримати спробуємо. А вже за кілька днів поїдемо в Одесу і там будемо підтримувати. Але що таке кубок? Фартовий. Кубок може і... Ну, що таке чемпіонат? Це коли стабільно протягом сезону. Це можна нескінченно так говорити. Це було несправедливо, я вважаю. Я здивився на останній удар. Різник теж зробив перед ударом два кроки.
Я не знаю, я ще не дивився, чесно.
От подивишся, я тобі раджу.
Ні, я гляну, я гляну. Ну, як на мене, там теж є питання до того, як людина зупиняється перед ударом. Ну, але це я не буду це коментувати.
Це вообще, от, я, короче, ти не коментуй, я буду. От я можу, і це все було нечесно.
Да, це ти можеш коментувати, я ні.
І я знаю цей емоційний запал. Мені було погано, коли спочатку є, а потім перебиваємо. Та ну, це просто жорстко. Але зустрінемося в Одесі, в мене тоді я буду і жарти розказувати, і подарки дарувати, і в мене все буде для Одеси.
Ну, це було просто неочікувано. Да. Добре.
І коротше, нормальна тема, знаєш, на що можемо?
Все буде добре.
Давай так.
Ну,
Мені подобалось, там накидали багато варіантів підписники.
на, давай.
91 секунда планки.
О, кстати, нормально, да.
На гол, на одеський.
А, гол? Ну чекай, ну ти бачив, де я граю?
Ти...
Я далеко від воріт, я всього два м'ячі забив.
<laughs> Хорошо, а що ми зробимо?
Я не знаю.
Ну, на що?
Так я не знаю. І давай там, якщо.
Ну, типа 10 відборів.
Чи я там пробіжу, там, не знаю, 11 тисяч кілометрів.
10 11 кілометрів за матч.
Ой, 11 кілометрів, да.
А як швидко оновляться статистика, я встигну?
Да. <laughs> А? Ну, ні, ну як тобі сказати?
Подивитися.
Я 11, в принципі, кожну гру бігаю точно. Так що ти точно програєш.
А куди ти хочеш, стільки бігаєш?
Та ну це.
11 за гру?
Ну це.
Я за життя менше пробіг.
Ні, ну це 11, бува 12, от там минулу гру 12.
Ну, а що на що з тобою тоді можна? Давай на відбори, на єдиноборство.
Так от я не. Ні, та давай на гол. Ну ладно.
Ну давай все, на гол.
Ну давай на гол, хай буде на гол.
А зато побачимо, як на планку.
Да, на планку 91.
Давай на гол до кінця сезону, там ще аж два матчі.
Давай, давай так, да.
А, все.
Все, забили, давай, два матчі.
Дякую тобі дуже. Добрий день, підтримати хочу, це все було чесно для мене. Я не знаю, що сьогодні буду без жартів, так. Це, коротше, лотерея. Давай так, якби ми виграли, сказали б, що це закономірність, це понятно, все чітко. А так, лотерея.
Так, звісно, так і вийшло. Знаєш, я в прошлому році сказав, що робимо камбек такий, коли там Шахтар празднував чемпіонство. Ну, це було у чемпіонаті. Я зараз хочу тобі сказати, що Подивимося, що буде у наступному році. Тож, я думаю, буде дуже, дуже весело, бо трохи неприємно було, коли бразильці вийшли у окулярах перед нами. І я думаю, в окулярах так вийшли, дуже таке настрій такий був.
В окулярах?
Я думаю, буде спекотно у наступному році.
Погоджено. <laughs> Все, дякую. Ну що, друзі, Динамо Київ поїхало, і ми зараз теж будемо спробувати встигнути до комендантської години з Житомира в Київ. Але що я хочу сказати? Я думаю, що підтримка в будь-якому випадку. Здається, це перший матч, коли я був, да, щоб не виграло Динамо. Ну, прям не нічия, прям програли. Ну, перший і останній, коли я прийшов, і Динамо Київ програв. Давайте так домовимося. Мені дуже подобається те, що сказав пан Каба. Те, що сказав Кабаєв, але градус в наступному сезоні буде рости, тому в наступному році ще прийде час, і кубок буде знову у нас. Це раз, і в наступному році знову чемпіонат буде у нас. Поїхали додому, правильно? Що нам тут чекати? Погнали!
Чи сам я коли на полі? Зі мною команда. Мій Київ. Моя країна. Суперник навпроти. А попереду ще один матч. Та коли мені складно, і коли є кураж, я на полі не сам. Динамо Київ та VBET Ukraine об'єднані футболом. Разом сильніші.